Зло завжди поруч. Але світло сильніше. Упродовж століть багато хто відкидав Біблію, вважаючи її лише збіркою релігійних міфів. Стародавні міста, народи та імперії, згадані на її сторінках, часто розглядалися як вигадані або сильно перебільшені. Скептики не бачили підстав вірити в буквальну точність біблійних оповідань. Саме таке ставлення панувало серед науковців та широкої громадськості. Біблія здавалася цікавим, але історично непідтвердженим документом. Її оповіді часто викликали сумніви щодо їхньої правдивості. Ситуація почала змінюватися з початком масштабних археологічних розкопок на Близькому Сході. Ці роботи стартували у XIX столітті, відкриваючи світові приховані шари давньої історії. Кожна знахідка додавала нові пазли до розуміння минулого. Дивовижно, але ці відкриття дедалі частіше суперечили скептичним поглядам. Вони вражаюче збігалися з біблійними розповідями, пропонуючи несподівані підтвердження. Давні тексти та артефакти свідчили про історичну достовірність подій. Сьогодні ми зосередимося на сутностях, які колись вважалися міфічними. Археологія крок за кроком довела їхнє реальне існування. Це змінило наше розуміння давньої історії та місця Біблії в ній. Єрихон – місто, яке не мало існувати. Біблійна книга Ісуса Навина яскраво описує Єрихон. Це було укріплене місто з потужними стінами, які, згідно з розповіддю, несподівано зруйнувалися. Ця історія була центральною для розуміння завоювання Ханаану. Проте, тривалий час переважала думка, що Єрихон був безлюдним у період, описаний у Біблії. Багато вчених вважали, що на той час там не існувало значного поселення. Це створювало суперечність з біблійним текстом. Археологічні знахідки кардинально спростували цю точку зору. Розкопки показали, що Єрихон був великим та значущим містом. Було виявлено докази його існування у потрібний період. Виявлено залишки масивних подвійних стін, що оточували місто. Ці оборонні споруди справді були вражаючими. Вони свідчили про могутність та важливість Єрихона. Знайдено також сліди раптового обвалу цих мурів. Це не було результатом поступового руйнування. Археологи виявили, що стіни впали майже одночасно. Надзвичайно важливим стало виявлення шару пожежі, що покривав руїни. Це свідчило про масштабне руйнування міста вогнем. Такий шар є прямим доказом катастрофи.
У складських приміщеннях було знайдено значні запаси зерна. Це нетипово для міста, яке перебувало під тривалою облогою. Зазвичай обложені міста вичерпували свої продовольчі запаси. Ця знахідка дивувала дослідників. Усі ці факти вказують на те, що Єрихон був одним із найстаріших міст. Його руйнування значною мірою відповідає біблійному опису. Археологія підтвердила точність давніх записів. Ніневія занадто велике, щоб бути правдою. Біблія описує Ніневію як велике місто, що потребувало декількох днів, щоб його обійти. Пророк Йона подорожував по ньому 3 дні. Це свідчило про його величезні розміри. Скептичний погляд розглядав цю характеристику як релігійну гіперболу. Вважалося, що такі розміри є художнім перебільшенням. Багато хто не вірив у буквальну точність опису. Проте археологічні розкопки показали зовсім іншу картину. Були виявлені залишки стін, що простягалися на понад 12 кілометрів. Це дійсно величезна оборонна споруда. Також археологи знайшли десятки міських воріт. Ці ворота свідчили про складну структуру міста та його жваву активність. Ніневія була справжнім мегаполісом. Розкопані були грандіозні палаци асирійських царів. Вони вражали своєю розкішшю та інженерною майстерністю. Ці споруди підкреслювали імперський статус міста. Одним із найвизначніших відкриттів стала бібліотека Ашшурбаніпала. У ній було знайдено тисячі глиняних табличок з клинописом. Цей архів є безцінним джерелом знань про стародавній світ. Отже, Ніневія була справжньою стародавньою метрополією. Біблійний опис її розмірів виявився точним, а не перебільшеним. Археологія повністю підтвердила реальність цього величного міста. Вавилон – не міф, а столиця імперії. Раніше Вавилон у Біблії часто сприймався як символічне уособлення зла, а не реальне місто. Багато хто сумнівався у буквальності його існування. Його вважали скоріше метафорою. Однак археологічні знахідки розвіяли ці сумніви. Були виявлені грандіозні руїни, що свідчать про велич Вавилона. Ці відкриття змінили уявлення про стародавнє місто. Серед найвидатніших знахідок – знамениті ворота Іштар. Вони були прикрашені рельєфами з глазурованої цегли. Ці ворота є шедевром давнього мистецтва. Розкопані були також процесійні дороги. Ними проходили урочисті ходи під час релігійних свят. Ці дороги свідчили про розмах та пишність вавилонських церемоній.
Археологи відкопали величезні палаци Навуходоносора. Ці споруди були символом могутності та багатства царя. Вони доводили, що Вавилон був справжньою імперською столицею. Знайдені клинописні тексти підтвердили імена царів та їхні діяння. Ці написи прямо співвідносилися з біблійними згадками. Вони надали додаткові докази історичності. Отже, біблійний опис Вавилона, його величі та могутності повністю узгоджується з археологічними даними. Це місто було не міфом, а центром Великої імперії. Його реальність тепер беззаперечна. Хетська імперія – вигаданий народ. У 19 столітті вважалося, що хети були біблійною вигадкою. Їх не згадували грецькі історики. Через це їхнє існування піддавалося великому сумніву. Багато вчених дотримувалися думки, що біблійні згадки про хетів не мають історичного підґрунтя. Цей народ вважався літературним елементом. Історики не знаходили прямих доказів їхнього існування. Проте, археологічні відкриття докорінно змінили цю ситуацію. Була виявлена столиця Хетської імперії – Хаттуса. Це стало проривом у давній історії. На місці Хаттуси археологи розкопали величезні архіви. У них містилися тисячі глиняних табличок. Ці таблички були написані хетською мовою. Серед знайдених документів були угоди з Єгиптом. Ці договори свідчили про високий дипломатичний статус хетів. Вони були великою потугою в регіоні. Також були виявлені закони та дипломатичні тексти. Ці документи розкрили складну правову систему та зовнішню політику Хетської імперії. Це довело їхнє реальне існування. Отже, хети були не вигадкою, а могутньою давньою імперією. Археологія підтвердила їхню значну роль у стародавньому світі. Це був ще один тріумф історичної науки. Ці приклади – лише вершина айсберга. Вони демонструють потужність археології. Ця наука здатна підтверджувати або спростовувати давні тексти. Відкриття таких міст, як Єрихон, Ніневія та Вавилон, перетворили міфи на історичні факти. Вони показали, що біблійні розповіді ґрунтуються на реальних подіях. Це фундаментально змінило сприйняття Біблії. Виявлення цілих народів, таких як хети, додало ще більше довіри до біблійних свідчень. Народи, про яких знала лише Біблія, тепер відомі завдяки археології. Це вражає. З кожним новим розкопом ми отримуємо все більше доказів. Ці докази вказують на надзвичайну історичну точність Біблії. Вона є цінним джерелом інформації про давній світ.
Звісно, археологія не може довести або спростувати всі аспекти Біблії. Вона не може довести духовні чи теологічні істини. Проте, вона підтверджує її історичний контекст. Для віруючих та студентів це має велике значення. Це свідчить про надійність біблійних джерел. Це надає додаткову основу для віри та вивчення. На завершення, археологія є потужним інструментом. Вона слугує свідком давньої історії. Її відкриття продовжують збагачувати наше розуміння минулого та Біблії.